На каналі радіо LRT Klasika передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Представляючи гостю сьогоднішньої передачі, я згадую слова свого колеги, журналіста і продюсера, який нещодавно був у Литві і говорив: «Друзі, ущипніть мене за носа, я у Вільнюсі спілкуюся з Мирославою Которович». Нас з Олегом в студії щипати сьогодні не треба, тому що справді зірка української музики, світової музики, скрипалька, заслужена артистка України і педагог Мирослава Которович сьогодні в гостях в «Українській хвилі». Вітаю, пані Мирославо.
Вітаю, пані Олено. Вітаю, дорогі друзі, земляки тут, на литовській землі.
Ви знаєте, коли я готувалася до передачі, я подумала, ну от зараз я буду питати, як війна вплинула на творчість, і я хочу про це попитати, і чи даєте ви концерти? А потім я зайшла в ваші соцмережі, і коли я побачила просто вир ваших дописів, ви старанно ведете соцмережі, спасибі, це дуже цікаво і пізнавально, там можна і побачити, і почути багато чого. І коли я побачила географію концертів, відгуки, от все це просто нахлинуло і настільки цікаво, хочеться розказати, хочеться поділити, щоб ви поділилися із нашими слухачами, з українцями, тому що насправді ваш приклад – це приклад того, що попри все, попри страшні виклики війни, мистецтво живе. Чим живете ви сьогодні і що вас надихає?
Ви знаєте, дійсно, у нас така професія, яка помічна, яка цілюща, тому що в мене є така ідея, що я, як митець, маю простір очищати. От є така ідея. І я навіть казала колись, що навіть якщо Моцарт прозвучить при порожній залі, світ вже стане кращим. І через це хочеться, звичайно, якомога частіше його очищати. А класична музика, мистецтво, воно покликане це робити. І дійсно таке враження складається, що я просто мега продуктивна, дуже багато роблю концертів. Як це відбувається? Це відбувається так, що кожен раз я дійсно хочу продуктивно приїхати в Україну, або я не відмовляюсь від жодної пропозиції виступити тут. І можу, не можу, хочу, не хочу, бо дуже багато ще ж таких поточних справ є, і треба і за квартиру платити, як всім, і так далі. Я все одно, бодай вночі, бодай після роботи, я готую ці нові програми. І колись мені сказали: слухай, Мирося, ну ти фонтануєш ідеями. Я кажу, я не фонтаную ідеями. Просто ті ідеї, які раптом до мене зайшли в голову, я їх реалізовую.
І тому таке враження, що я фонтаную. Насправді я оці мої такі, <laughs> ну, знаєте, очікувані, довгоочікувані якісь, якщо з'їде з неба якась ідея, я її дуже бережу і я її намагаюсь втілити.
Ну от за цей час, поки триває велика війна, ви виступаєте в Києві, так? Виступаєте в Одесі.
Так.
І що вразило мене особливо, ви їздите до Харкова.
Ну, це честь. Це, знаєте, це вже для тих, у кого намір очищати, це просто подарунок поїхати до Харкова. І цікава була поїздка. До речі, от Харків Музик Фест, вони проходять щорічно, вони не припиняли проведення фестивалю, не дивлячись на от такі складні часи, на обстріли, на те, що там, в принципі, небезпечно. Але, ви знаєте, ну, в цих умовах оцей діамант, він яскравіше сяє. Оця духовність, вона яскравіше відчувається. Я приїхала в Харків, це неймовірні відчуття. Це неймовірні. Я тільки вийшла на вокзал, я вже постила, як ви кажете, да, сумлінно пощу, я вже постила, що Харків великими літерами треба писати. І наскільки він потужний, наскільки там потужна енергетика, і наскільки він український, проукраїнський, тобто це чудо якесь. І мене вразило, ми прийшли на сніданок, ну, в якесь кафе невеличке, і я мало не розплакалась, там чистота така. Друзі, напевно, це найчистіше <laughs> місто, яке я бачила в житті. Вони оце скло вітринне, ну не вітринне, а оце от в підлогу, да, на вході, стояла жіночка і його протирала до блиску, розумієте? Там вночі були якісь напередодні обстріли, в них одразу все прибирається. І навіть в рекламі, навіть в логотипі Харків Музикфесту, якщо ви придивитесь, там використана оця структура фанери, тому що Харків славиться тим, що не дивлячись на якісь обстріли наших ворогів і цю розруху, на ранок вже стоїть фанера в вибитих склах. І вони взяли цей символ собі в логотип фестивалю.
Надзвичайно символічно. І мені пригадується зі свого боку свій досвід проживання блокади в Чернігові навесні 22-го року. То ви говорите, а в нас до останнього, коли вже всі чекали якоїсь розв'язки драматичної, кінець березня, а Чернігів стоїть, 40 днів, а Чернігів стоїть. Комунальники працювали, вже води не було, а комунальники все одно прибирали вулиці. Це той стрижень, який тримає людей в такі найтяжчі часи випробувань. А от сам фестиваль, цікаво, я нагадаю друзям, це було навесні фестиваль. Як взагалі подібні дійства відбуваються у Харкові тому ж? Це сховище, чи це назовні?
Концерти відбуваються, по-перше, безкоштовно, так як і транспорт в Харкові весь безкоштовний, і завдяки спонсорам. І можна потрапити на концерт, пройшовши реєстрацію, і лише персонально отримати запрошення і місце проведення. Тобто на загал місце не повідомляється. І мені дуже пощастило. Ми грали концерт музики Сільвестрова і назвали кодом «Тиша», тому що всі концерти було прийнято рішення називати кодами. І в наш був код «Тиша», на мій погляд, найвлучніше для Валентина Васильовича музики. І я переживала, де ми будемо в якомусь бункері грати, що не буде акустики. Я дуже переживала, навіть писала листи, будь ласка, мені якісь мікрофони такі, які створюють хол, да, які створюють акустику, надайте. І вони надали ті мікрофони, але вони не знадобились. Наш простір, він як церква звучав. І привезли Стенвей рояль, ну, щоб ви не сумнівались. Тобто Сільвестров відбувся. І то, як приймали, і то, як слухали, і то, як мені простір подарував цю тишу на цей концерт. Бо ми якраз поїхали з Києва, я ще так здалеко підходила до піаністки, до Наталії Миколаївни Стручан, щоб вона погодилась їхати в Харків, бо не всі такі, знаєте, завзяті. І так здалеку-здалеку, і якось так все-таки вона погодилася, якось вміло це зробила, видно, <laughs> зацікавила музикою. І я вам хочу сказати, що коли ми поїхали з Києва, якраз в цей день був страшенний обстріл Києва. Ми були в потязі, і ми приїхали в абсолютно тихий Харків. Тобто то, чого ми боялися, воно, на жаль, відбулося в моєму рідному місті. А ми побачили якраз тихий, такий, знаєте, якийсь квітучий, співучий пташками, трошки дощ йшов, і з музикою Сильвестрова Харків, і з майстер-класами для дітей. Якраз на мене справило велике враження, що там діти займаються музикою. Вони, звичайно, зголоднілі на такі уроки, на очні уроки, на живі уроки. І тому те, що зробив Харків Музик Фест, для них такий подарунок. І для мене в тому числі. Бо я поспілкувалася от з цією щирістю, з цією відвертістю, такою якоюсь, не знаю, це великий подарунок і безпосередністю цих дітей, і які сприймали кожне-кожне слово, вони чекали на нього.
Я пригадую, ви говорите, я пригадую, як минулого року тут, у нашій студії, в «Українській хвилі», був юний музикант із Харкова Юхим Мельніков. Це хлопчик, який з 4 років буквально грає на баяні, він баяніст. І от для нього було откровенням те, що в Литві, а прийшов він в Міжнародну українську школу Литви, і він каже, я зустрів українських дітей, і чомусь мені здавалося, що діти, які виїхали за кордон, ну от вони за кордоном, вони швиденько перелаштовуються на інше життя, і от Україна від них далека. Коли він побачив українську школу, він каже, Боже, я усвідомив, яка тут Україна завдяки цим дітям. Вона живе, вона росте, вона розвивається. На той час, а ми розуміємо, що у Харкові школи ж всі онлайн працюють, так? А він побачив офлайн.
Так.
І потім, коли дитина розказала, що він не має змоги навчатися очно з педагогами, тому що суцільні обстріли, тому що такий стан. І ми розуміємо цінність. Я уявляю собі харківські діти, а це ж не просто діти, це дитячий симфонічний оркестр і учні музичних шкіл Харкова. Це для них видавали свої майстер-класи. Який це справді подарунок долі і яка це удача це пережити і це увібрати в себе.
Так, і вони теж от в тому простірі зі Стенвеєм, їм акомпонували піаністки на Стенвеї. Тобто для них це теж подія, і це такий міні-концерт, тому що, розумієте, музикант, він же ж не може в стіл працювати, йому ж треба обов'язково виступати. Обов'язково, бо отак от трошки простою буде там пару місяців і вже дискомфортно виходити на люди. Тому, звичайно, це прекрасна така оказія показати себе, відчути себе, відчути свою гру при інших. А вона, як правило, інакше відчувається. Те, що ти вдома робиш. Ой, вдома все виходить, а чомусь не вдома вже не так. Я завжди своїм студентам кажу, що, мабуть, це такий феномен, що, по-перше, ми активізуємо свою увагу при присутності інших, а по-друге, є феномен слухача. Тобто вже міняється простір, міняються взагалі всі вібрації лише від того, що слухач теж уважно слухає і додає якоїсь своєї енергетики і своїх думок. Це от на моє переконання, бо я дуже зчитую простір, і для мене концерт на концерт не подібний. Наче я та сама, але виходить якось інакше кожен раз. Якісь чари відбуваються. Думаю, що слухачі впливають теж на виконання, тому важливе уважне слухання, бажано доброзичливе.
А ми постійно згадуємо про баяніста Юхима, юного з Харкова, і задаємося питанням, а як зібратися діткам на репетицію, як організувати цей безперервний процес в таких містах, як Харків, Київ, як зібратися музикантам на репетицію, як це відбувається в музичних школах. Ну, ми чули, що це проблемно зараз. Можливо, це була репліка, а ваші думки з цього приводу є, як це відбувається насправді?
Пане Олеже, звичайно, ми фактично Деякі моменти поставили на паузу. Ну от навіть взяти в приклад мою доню, мою дочку. Коли був ковід, да, з 19-го року, була на паузі очне навчання, очне спілкування. Потім війна ще більше внесла корективи. І я думаю, що я прийняла рішення виїхати, коли ми спершу потрапили в Німеччину, і там вона вчилася. А потім було прийнято рішення їхати до Литви, бо тут в мене були перспективи творчого життя. Як ви бачите, вони виправдалися. І Надійка, моя дочка, вона сказала велике дякую мені за це рішення. Через час вона каже: мамочка, дякую тобі. Я хоч відчула, що таке повчитися в школі. От вона теж, власне, вчиться в муж, вже закінчила з цього року. І вона оцей досвід отримала тільки тут. Ну, я маю на увазі такого дорослого шкільного життя. Тому кожен приймає рішення в своїй родині, бо це складне рішення. І їхати складне рішення, і залишатися, на мій погляд, ще більш складне рішення. І є можливості зустрічатися, є. Це якісь все одно напівприватні домовленості, бо кожен бере відповідальність в цей момент за своє рішення, скажімо, вийти з дому, вийти з укриття. Ну що ж казати, ці укриття насправді, крім метро, я не знаю таких от прям таких безпечних укриттів, ну насправді дійсно безпечних. Але я знаю, що у нас є в метро навіть школи, деякі класи відкривають, і це, на мій погляд, крута така ініціатива. От там дійсно діти можуть трошки розслабитися і якось задньою думкою не думати про небезпеку, а переключитися на навчання, на якісь нові знання.
Ми продовжимо ще в нашій розмові, сподіваємося, тему школи, тему викладання. А зараз, оскільки вже мова зайшла про Литву, про вас у Литві, про Литву у вашій творчості, можливо, запросимо і музику в нашу передачу. От якщо можна, хай спочатку, можливо, прозвучить уривок, а потім ми розкажемо, що це. Але представте, будь ласка.
Ну, увірветься в нашу розмову складний такий за музичною ідеєю уривок. Це твір ораторія Альгірдаса Мартінайтіса «Закликання віри і надії» і виконання, живе виконання Національної філармонії України у виконанні капела Лятошинського під орудою Богдана Пліша.
Ох, завыли, завыли! Скоро будете выть, как сибирские волки! На выход приготовиться! Скоро апись!
Нагадаємо, друзі, в ефірі «Українська хвиля». Сьогодні в ній на гостинах відома українська скрипалька, заслужена артистка України і педагог Мирослава Которович. Зараз ми слухали з вами уривок ораторії Альгірдаса Мартінайтіса «Закликання віри і надії». Прем'єра, українська прем'єра цього твору мала відбутися в Києві восени минулого року. Утім, музика, що покликана нагадувати слухачам про злочини Росії, які країна-агресор чинила в минулому столітті, не змогла восени прозвучати повною мірою через сучасні злочини Росії. Тоді програму обірвала повітряна тривога. Ну а зараз пані Мирославі передаю слово, і все-таки хочеться почути, що це за твір, коли він справді нарешті буде виконаний гідно на українській сцені, і взагалі про те, що в вашій творчості означає Литва.
Цей твір вже виконано. Прем'єра відбулася через півроку після того, як нам перешкодили російські шахеди. І ви знаєте, історія виконання взагалі цього твору в Україні, вона перегукується з моєю особистою родинною історією. Я виконувала цей твір у складі оркестру, Національного оркестру симфонічного Литви, і я пережила якийсь катарсис.
Тобто, коли на сцені почали відбуватися події, відновлюватися, да, от розповідь про події кінця 30-х років, коли людей, жителів країн Балтії, литовців, латишів і естонців в один день загнали в товарняки, або, по-моєму, навіть скотовозки, це були вагони для перевозу скота, і відправили, якщо я не помиляюсь, 90 тисяч в один день в Сибір. Ця травма не загоїлася по цей день. І, звичайно, от, зокрема в Литві, про цю подію нагадують. Це кожна родина практично пережила цю біду. Хтось з родичів був вивезений, хтось народився. Там мама, наприклад, народилася десь в Сибіру і верталися вже сім'ї до Литви. Тобто, це злочин. Це злочин, який залишиться в пам'яті, який, по-моєму, на генному рівні вже відбито в литовській нації. Такий самий злочин пережили ми, українці, і моя родина, коли з Холмщини, причому двічі мою родину, один раз депортовували до Туркменістану і другий раз вже мусили в один день зібратися і переїхати на територію радянської України до Волині. Тоді мій прадід, священник, він був головним в групі, тим, хто супроводжував цих нещасних українців, які мусили за один день зібрати всі свої речі, якщо вони не покинуть, їм смерть. Тобто, це якийсь жах. І я, коли грала в оркестрі цей твір, я зрозуміла, чому ми стоїмо, чому ми опираємось до останнього, розумієте? І чому ми маємо це робити, і чому ми це робимо. Тому що до останнього російського чобота, сапога, треба стояти за нашу землю. Бо цей російський сапог буде вести себе так, як вів себе НКВДшник в творі Альгірдаса Мартінайтиса. Я, власне, цей шматочок, який ми послухали, це про те, як литовці, яких депортують, співають пісню до Марії, заклик до Марії, а русський оцей НКВДшник, не знаю, хто там, він насміхається, перекривляє їх і каже, що ой, ви скоро будете як сибірські волки, ви завили тут своє. До речі, коли ця прем'єра відбувалась, коли грали цей твір в Литві, то текст, читач в мегафон, він казав литовською мовою. А в нас, в Україні, було прийнято рішення, що в оригіналі буде говорити.
Казали, наче, що це ретравматизація може відбутися, що як так, зараз прийнято рішення зі сцен, щоб не звучала російська мова, але, <laughs> знаєте, з пісні правди не викинеш, слів не викинеш. І було прийнято оригінально, щоб залишити цей твір в оригіналі. До речі, спеціально для української прем'єри Альгірдас Мартінайтіс написав п'яту частину, яку назвав «Улюблені», і вона написана українською мовою, і тексти там біблійні. Так що це вже, знаєте, коли творчість породжує творчість, і коли намір, а в мене був, напевно, такий порив, щоб це прозвучало в Україні як підтримка для наших людей, як вдячність литовцям, що вони прихищають наших, дають прихисток нашим людям. І я отримала як подарунок творчі отакі от, можна сказати, ще один росток у твора.
Спасибі, пані Мирослава, за те, що бережете історичну пам'ять двох народів. І окремо дякую за те, що допомагаєте українцям, які зараз через війну живуть в Литві, зберігати нашу національну ідентичність, нашу культуру, наше відчуття стійкості на цій землі. Я розповім слухачам, що у Вільнюсі діє скрипкова школа Мирослави Которович. Так, це справді так і є, і я думаю, що для дітей, які мають можливість вчитися музиці і мати першою вчителькою музики Мирославу Которович у Вільнюсі, це надзвичайна удача.
Так.
Розкажіть про це.
Ви дуже, до речі, вірно сказали, що перша вчителька музики, бо перша вчителька або вчителька скрипки – це, мені здається, не те, про що я спілкуюся з малечею. Мені такий досвід випав вперше, да, це якийсь прямо виклик, я б сказала, бо я завжди займалася вже з підготовленими музикантами в академії, а тут мені треба навчити дітей з нуля, причому різного віку дітей, не просто малюток з 6-7 років. Я цей виклик прийняла з задоволенням і виграла. <laughs> Тому що оцю творчу частину мою, звичайно, найбільше покриває у Вільнюсі саме мій гурток «Скрипкова школа Мирослави Которович» при Міжнародній українській школі. Бо там я сама собі творець, і так, як я побудую урок, залежить лише від мене і від потоку, який я вхоплю з цими дітьми. Моя ідея їх навчити дуже швидко, на дуже високому рівні, тому що мені хочеться говорити з ними однією мовою. І, що цікаво, ми коли ставимо діткам високі задачі, розумієте, вони впораються. Якось ми деколи собі самі робимо обмеження, якісь, що дітям треба поступово, спершу примітивно, потім трошечки вже наче рівень підвищувати.
Мій досвід каже ні. Мій досвід каже, що йдемо не від примітиву, навпаки, йдемо від найвищих зразків, найкращих. Можна навіть спробувати складною мовою. Якщо не пускає дитина, тоді опускаємося. Але перша спроба має бути, мені здається, з найвищого ступеня, найвищої сходинки.
Ну, при цьому треба врахувати, що ваші учениці, вони зовсім-зовсім юний, ніжний вік, так? Хто вони, розкажіть, будь ласка, і звідки? До речі, я знаю, що там діти з окупованих територій також.
Так, із Волновахи є, і є з Вінницької області діти, з різних регіонів приїхали. Але знаєте, що цікаво, що практично всі ці дітки, які в мене навчаються, вони хотіли грати на скрипці вже давно. І так трапилося, що я до них притягнулася. Це, я думаю, таке треба було мати бажання. А не навпаки, не я шукала учнів, а вони дуже довго шукали, вишукували і навіть ходили до шкіл і пробувались. Тобто і тут от така нагода, що я втрапила до школи. І завдяки пані Олені Внуковській, яка, власне, дуже розвиває оцю сторону позашкільного навчання і творчого розвитку дітей, це стало можливим. Так що ми, можна сказати, виграли джекпот зі всіх сторін.
Ну, от зараз у мене така мить, коли я маю говорити, що передача добігає завершення. Дуже-дуже мало часу лишається ефірного. Хотілося б ще послухати ваше виконання, якщо буде нагода. Ну, а при цьому все-таки нагадати слухачам і в Литві, і в Україні, тому що слухають нас не тільки в Литві в ефірі, а завдяки інтернету, онлайн-трансляції можна послухати в Україні радіо LRT Klasika. То де найближчим часом можна послухати ваші концерти?
Ну, зараз ми заграємо з Литовським національним симфонічним оркестром концерт на виїзді. До речі, приходьте на концерти. Литовська філармонія національна, вона дає українцям шанс потрапити на концерти безкоштовно, на деякі.
Досі, так? Досі.
Досі, досі. І слідкуйте. Якщо ви оберете концерт на нашого оркестру, то ви мене там побачите. А що стосується сольного виступу, то це буде 3 липня у будинку актора в Києві в 18-й годині. І там я буду грати концерт, присвячений світлій пам'яті мого легендарного батька Богодара Которовича. А от цей твір, який ви зараз послухаєте, він дуже гарно таку лінію продовжує, дитячу, світлу, тому що він написаний литовським композитором Арвідасом Мальцісом. Це мій колега, до речі, в оркестрі. І він написав його до дня народження своєї онучки і назвав «Мрії Ізабели», її звати Ізабела, використав тему Франца Шуберта.
Ну і, звичайно, свої теж. І, на мій погляд, як він сказав, що він хотів в цей твір вкласти найсвітліше, найтепліше, те, що він міг би подарувати своїй рідній людині.
Що ж, така щаслива нагода. Ми, ведучі, журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисерка передачі Sonata Jadevičienė, разом з вами, друзі, всотуємо добро, світло, натхнення, яке сьогодні подарувала видатна українська скрипалька, заслужена артистка України Мирослава Которович. Ми з вами зустрінемось в ефірі, як завжди, наступної суботи о 14:30, а зараз слухаємо музику.